Вітаю в передостанньому відео. Я обрала пишні стовпчики, мені їхня текстура сподобалась, тому в мене будуть вони. Закінчуємо даний ряд. Як там, тридцять сьомий ряд ми дамо, закінчуємо. Сліпа петля, перший рельєфний стовпчик, далі сліпа петля, а можна і без неї, дивіться, трошки підтягнули, ось так. Тепер нам потрібно чотири рельєфних стовпчики з однією вершиною. Два рельєфних стовпчики ми в'яжемо за ось цей рельєфний, перший. Тут уже по порядку, тому що ми з'єднуємо, другий недов'язаний і два недов'язаних за ось цей центральний рельєфний. Тепер разом. Ось такий у нас початковий вийшов. Так, ниточка скинулась. Далі в нас іде п'ять повітряних петель. один, два, три, чотири, п'ять. Три рельєфних стовпчики з одним накидом, з однією вершиною. Перша ніжка за перший рельєфний стовпчик, друга ніжка за, у мене пишний стовпчик, у вас за попкорн. І третя ніжка за третій рельєфний стовпчик. В будь-якому випадку, от конкретно ось цю середню ніжку бажано робити не поспішаючи, щоб не повитягувати ниточки. п'ять повітряних петель, один, два, три, чотири, п'ять, два стовпчика з одним накидом, з однією вершиною. В'яжемо за, на оці дві арки. Перша ніжка, накид, друга ніжка. Пров'язали. один, два, три, чотири, п'ять. Три рельєфних стовпчики з однією вершиною. Обробляємо цю пелюстку. Перша ніжка, накид. Обережно другу ніжку, накид. Третя. Разом. один, два, три, чотири, п'ять. Два стовпчика з однією вершиною, з одним накидом.
один, два, три, чотири, п'ять. І знову три рельєфних стовпчика. Перший, другий, третій. Разом. один, два, три, чотири, п'ять. І з'єднуємо фіналочка. чотири рельєфних стовпчика з однією вершиною, два з яких за середній рельєфний стовпчик. Ось тут і два наступний центральний. Ось тут. Разом. один, два, три, чотири, п'ять. І новий рапорт. Тобто ми повторюємо все по новій. Ряд не складний. Тут головне не поспішати, щоб не повитягувати зайві ниточки. Особливо, якщо у вас пряжа, як у мене. Бо тоді прийдеться обов'язково перев'язувати. один, два, три, чотири, п'ять. Два стовпчика з одним накидом, з однією вершиною. один, два, три, чотири, п'ять. І так далі. Зустрінемось вже в кінці тридцять восьмого ряду. Закінчуємо даний ряд просто сліпою петлею в вершинку. Ось так. Петля підйому, рельєфний стовпчик без накиду навколо ось цієї всієї біди. Ось так. Далі п'ять повітряних петель. один, два, три, чотири, п'ять. Стовпчик без накиду в арку. Ось прям цю. Так, без накиду. Знову п'ять повітряних петель. один, два, три, чотири, п'ять. Стовпчик без накиду в наступну арку. один, два, три, чотири, п'ять. Стовпчик без накиду в наступну арку. один, два, три, чотири, п'ять. Стовпчик без накиду в наступну. один, два, три, чотири, п'ять. Стовпчик без накиду в наступну арку. один, два, три, чотири, п'ять. Стовпчик без накиду в наступну.
Ось тут вже уважно, ось сходиться у нас цей малюнок. І тут один, два, три, чотири, п'ять. Рельєфний стовпчик без накиду навколо ось цих чотирьох стовпчиків рельєфних з однією вершиною. один, два, три, чотири, п'ять. Стовпчик без накиду наступну арку. І це, власне, рапорт. То на цей ряд тридцять дев'ятий не складний, але майте на увазі, ось це місце, будь ласка, перевіряйте, пров'язуйте правильно. У вас в кожному рапорту, так, ось так, між центрами пелюстки має вийти один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім арок. І так в кожному рапорті. На цьому все. Перераховуйте, тому що далі, ну, буде складно і перев'язувати нафіг вам треба оці довгі ряди. Легких петельок і до зустрічі вже в фіналі.